Ну і свій план і свої умови для миру на сході України запропонував Путін. Зокрема, відведення української армії з передової, міжнародний контроль над територією Донбасу, обмін полоненими та організацію гуманітарних коридорів. Арсеній Яценюк цей план Путіна назвав заморожуванням конфлікту задля порятунку російських терористів. Український президент Петро Порошенко уже заявив, у нього одна мета – зупинити кровопролиття на сході. Глава держави сподівається, що у п'ятницю у Мінську буде вжито реальних кроків для досягнення миру.
Одна мета. Слухайте, ну як можна бути проти миру? Як можна заперечувати того, що люди мають перестати гинути? Яким чином ми можемо на сьогоднішній день зупинити ці жахливі процеси? Варварство просто. Коли розстрілюють полонених, коли знищують цілі там школи, які наповнені цивільними людьми, коли готують підступно вогневу пастку, порушуючи домовленості.